Харченко Олена Володимирівна, Мала Данилівка. Мы выезжали, полтора года нас не было. Потом вернулись в прошлом году в октябре. Привыкаем. В Малой Данилівці працюють магазини, работает аптека. Есть газ, есть свет, ну, свет выключают. Гуманітарна допомога потрібна. І наша голова нам дуже допомагає в цьому. І ЮНІСЕФ, і Мирне небо. Велике дякую.
Москаленко Анастасія Олександрівна з Харківської області, СМТ Мала Данилівка. Ну, було б непогано б обикну гуманітарну допомогу, гігієну теж добре було б.
Звісно, потрібні брикети, тому що у нас дуже багато уходить за зиму отопительний сезон, щоб діти ж не мерзли.
Наші дальніші плани залишатися. Поки залишатися, а там буде видно. Дякую вам за допомогу, що про нас піклуються. Дякую. Хочеться, щоб во всьому мире был мир, щоб не було этой війни.
Мрію про мир, щоб у нас настала тиша, щоб все було гарно, як було до 22-го року.